Багато хто мене запитує, чи можна працювати куном Hard без противаги і чи не буде трактор клювати. Давайте подивимось на реальних прикладах наших клієнтів. Ось трактор М Т З і кун Hard з об'ємом ковша на тисячу триста літрів. Ківш бере плюс-мінус одну тонну пшениці. На рівній поверхні без противаги працює без проблем. Задній міст не підриває. Тепер подивимось, як працює трактор з куном Hard на нерівній поверхні. Набираємо зерно і висипаємо його в зерновоз з невеличкого схилу. Нагадаю, що у ковші тонна зерна. Теж без проблем, противага відсутня. А чому ж так відбувається? Тому що це фронтальний навантажувач з правильним розподілом ваги на трактор. На відміну від деяких навантажувачів, стійки лонжеронів харда встановлюються максимально близько до кабіни трактора, а не над переднім мостом. Також велику роль відіграє конструкція самої стріли, яка не тільки дозволяє комфортно працювати, а й забезпечує перенесення ваги на задню частину трактора. Ці два фактора не тільки впливають на правильний розподіл ваги, а й подовжують життя трактора, на відміну від навантажувачів, які мають стійки, що встановлюються над переднім мостом, та пряму стрілу. І це ми говоримо лише про дві переваги з тієї кількості, що має HARD дві тисячі. Про інші мова піде в наступних відео. Хто бажає придбати кун Hard на М Т З Ю М З, контакти на екрані. Більше інформації в моєму TikTok та на сайті. Питання можете залишати у коментарях. Дякую за увагу. Далі буде.